Віталію, такий своєрідний унікальний для вашої команди випадок, коли одна команда з усіх ліг достроково стала чемпіоном. Як ви вважаєте, за рахунок чого це вдалося?
Ну, наше перше інтерв'ю, я ж обіцяв, що команда буде <laughs> чемпіоном і піде в першу лігу. Тому були ціль, ми її дійшли. Те, що ми до такого стали чемпіоном, це ще доказує те, що ціль наша була запланована і здійснена.
Які б складові своєї команди, мається на увазі щодо перемоги, ви б виділили?
Це молоді хлопці, це зміна колективу, де дві команди зібралися в одну, так як ми планували. Хлопці молоді, хороші. В тому році команда була так дружня, друзі, а в цьому просто ціль виграти і тільки хлопці. Це все хлопці молодці.
Можете пригадати той кульмінаційний матч, який був відправною точкою чемпіонства, або принаймні змусив себе вже не на 100, а на 200% повірити?
<laughs> Так, це Памдрива. <laughs> Це гра з Памдрива, де рахунок 3-1, і ми знали, якщо ми віримо в Памдрива, ми відриваємося. І це був колосальний такий шаг вперед, який ми зробили, і далі просто вже закріпили свій результат.
В цілому, що ви найбільше запам'ятали з цієї Ужгородської футзальної ліги, з цього сезону, що вам найбільше буде, скажімо так, гріти душу, окрім дострокових золотих медалей?
Чемпіонат хороший. Дуже добре, що при війні ми збираємося тут всі, і всі друзі, товариші, ми можемо грати, віддаватися футболу. Це найголовніше, що Збройні Сили України дають нам змогу пограти. Це найголовніше.